Відео, яке викликало справжній фурор українському політикам, насправді є фейком. Зараз я вам це доведу. Для цього заходимо на сторінку, Facebook-сторінку політтехнолога Сергія Дідковського, який працює на фірмі «Ольшанські партнери». 30 числа, 30 жовтня він написав пост, в якому розповідає про те, що від Путіна починають розбігатися кремлівські олігархи. Один з таких Дмитрій Мазепін, який переорієнтовує свій бізнес в Європу, зокрема, його цікавить Україна в плані приватизації ОПЗ, ну, дослівно це так, собираемся инвестировать в Одессу, в Одесский припортовый завод ОПЗ, что хорошо, так как Мазепин уже пару лет вкладывается в проекты в Евросоюзе. По-настоящему. У него была встреча с Саакашвили, завершилась успешно. Також тут політтехнолог поширює ще одну неправдиву інформацію стосовно того, що Мазепин единственный из крупных российских политиков, кто открыто поддержал Украину во время Майдана. Це неправдива інформація, вона потім буде спростована. Значить, 30 жовтня о 14:02 цей політтехнолог написав цей пост. О 14:50 через 48 хвилин сайт From.ua поширив цю інформацію. Значить, ось де зазначено, що так незадолго до начала местных выборов в Одессе состоялась встреча Мазепина и Саакашвили, принимая во внимание, насколько важна скорейшая и эффективная приватизация ОПЗ, а также учитывая деловую активность Мазепина в Украине, осведомленные исходом встречи источники сообщают, что, среди прочего, был поднят вопрос о будущем собственнике Одесского припортового завода, а также поддержке, которую украинская сторона готова предоставить российскому олигарху. В свою очередь, Мазепин выразил свою твердую заинтересованность в том, чтобы получить предприятие в свою собственность. І посилання у нас дається ось на нашого політтехнолога. Давайте я вам покажу, як він виглядає. Ось його одна із останніх фотографій. Так, пізніше, значить, в той самий день виходить ще дві аналогічних статті на сайті «Экономические известия», теж з посиланням на цього політтехнолога, і сайт «Контакти», теж посилання на попереднє джерело «Экономические известия» і на політтехнолога Дідковського. Значить, потім 27 числа, 27 листопада на «Дзеркалі тижня» виходить ось така от стаття з таким заголовком. Це підноситься як дуже така серйозна аналітика по ОПЗ. Ну, тут варто зупинимось на деяких лише моментах, на найцікавішому. Значить, російський слід. Недавно в російській пресі з'явилася інформація про інтерес до ОПЗ із боку російського холдингу «Уралхім». За інформацією видання «Дні», власник холдингу Дмитро Мазепін вже вів переговори про купівлю заводу. Відомий російський підприємець збирається взяти участь у приватизації Одеського припортового заводу і вже обговорив таку можливість із головою Одеської облдержадміністрації. Значить, заходимо ось на це видання «Дні.ру», яке дійсно опублікувало ось таку статтю, де зазначає, що скандально известный бывший президент Грузии, а ныне председатель Одесской облгорадминистрации Михаил Саакашвили собирается продать один из крупнейших химических заводов Украины россиянину Дмитрию Мазепину. По информации, издающейся в Киеве газеты «Экономические известия», недавно Саакашвили встречался с Мазепиным, чтобы обговорить условия этой сделки. Тобто Видання «Дзеркало тижня», яке розповідає про те, що Саакашвілі зустрічався з Мазепіном, вже домовилися про Одеський <laughs> припортовий завод, посилається на російське джерело, видання Дні.ру, яке в свою чергу посилається на київську газету «Економічні известия» про те, що Саакашвілі зустрічався з Мазепіним. А «Економічні известия», про які ми вже казали з вами раніше, посилаються на ось Фейсбук політтехнолога Дідковського. Ну, значить, хочу зауважити, що зверніть увагу, що, а давайте подивимося, хто ж автор є цього шедевру. Автор є Сергій Кокот. Значить, в нього лише одна стаття на цьому виданні, взагалі будь-якої іншої інформації, ні жодної іншої статті, ні будь-якої іншої інформації в мережі інтернет ви про нього не знайдете, тобто це такий вимишлений персонаж. Значить, після цього, це було 27 листопада, в п'ятницю, значить, в понеділок, 30 листопада, значить, сайт Коломойського, значить, підготував такий стислий матеріал саме із статті про «Зеркало тижня», тут посилання вказано, ну так, вони завуалювали, тобто не Коломойський мочить, а об'єктивне видання «Дзеркало тижня» поширило таку аналітику, а сайт Коломойського лише на неї посилається. Значить, ну теж тут розповідається, що Саакашвілі зустрічався з Мазепіном, все вони вже порішали по Одеському припортому. Відповідно, зверніть увагу, стаття виходить в 11:23, і в 11:32, через 9 хвилин вона з'являється, аналогічна стаття, слово в слово з'являється на РБК Україна. Ще трішки пізніше така ж сама стаття, слово в слово з'являється на газету Є. І ще трішки пізніше така ж сама стаття з'являється на Лівому березі. Тобто із цього можна вже зробити висновок, хто насправді є замовником. Я маю на увазі не статті, а Саакашвілі. Ну, зрозуміло, що Коломойський. Значить, поїхали далі. Значить, саме відео було опубліковано 7 грудня на YouTube-каналі от Глеб Панфілов, на якому лише одне відео. Це, до речі, сам канал також був створений 7 грудня. В наступний день це відео опублікувало вже відоме нам From.ua, видання, яке перше поширило цю неправдиву інформацію політтехнолога Дідковського про ще 30 жовтня про нібито зустріч Саакашвілі з Одесі. Значит, що пише? Значит, отечественные СМИ недавно уже писали о встрече председателя Одесской облгосадминистрации Михаила Саакашвили с российским бизнесменом, владельцем компании «Уралхим» Дмитрием Мазепиным, собравшимся принять участие в приватизации Одесского припортового завода. Эту информацию затем опровергли как служба Уралхима, так и сам Мазепин, заявив, что сведения о встрече не соответствуют действительности и никаких переговоров о покупке ОПЗ не было. Однако в сети появилось видео, подтверждающее, что Мазепин и Саакашвили все же встречались. Ну, ось ми бачимо Значить, ну, зрозуміло, що значить, ще раз нагадую, що From.ua першим поширило інформацію Дідковського про те, що допис на Фейсбуці, ось цього політтехнолога, і вони також першими поширили інформацію про те, що от з'явилося відео. Послались вони тоді не на себе, не дивлячись на те, що вони були першими, послались вони на інше видання, яке ми теж вже, про яке ми говорили раніше, вони послались на контакти UA, ось оці. Це видання, яке ми пам'ятаємо, так само посилається, що взяло свою інформацію, це 30 жовтня із веб-сторінки, із фейсбук-сторінки політтехнолога Дідковського. Значить, далі переносимось до скандалу. 14 грудня, значить, після скандалу Аваков написав, що только что на Раде реформ господин Саакашвили в ответ на мой вопрос к нему, почему он по ОПЗ общался с русским олигархом с Уралхима и как это связано с процессом приватизации ОПЗ, потерял над собой контроль. Ну, закінчується це тим, що невинный вопрос вызвал истерику и оскорбление. На воре загорелась шапка. Значить, але побачивши, що інформаційно вони програють, я маю на увазі вони, це Аваков і Ко, оскільки більшість людей почали засуджувати дії Авакова з приводу того, що він жбурнув склянку на Раді реформ. І на наступний день, 15 грудня, прес-секретар Авакова, значить, поширює це відео з відповідним коментарем. Це, до речі, є та сама зустріч і перемовини в Одесі глави тамтешньої ОДА і російського хімічного олігарха, власника Уралхіма із промовистим прізвищем Мазепін, який неодноразово висловлювався інтерес щодо участі у приватизації ОПЗ. Дивно, чому питання про цю зустріч так знервувало Мазепіна Міхаїла Ніколозовича вчора на Раді реформ. І чому він говорив, що не знає, з ким розмовляв. Ну, звичайно, це підхопили, роздрукували там майже всі ЗМІ про те, що, ну, це ж МВС поширило відео, у нікого немає вже сумнівів в його достовірності. Офіційно речник МВС написав, хай так, у багатьох були обурення, що це за наружка, слежка, де санкції, де там дозвіл суду на чи якась чи порушена кримінальна справа, але, ну, якась частина людей, ну, повірила в те, що це дійсно зустріч відбулася. Проте міністр Фейсбуку, напевно, у якого закриті коментарі, лише його друзі можуть тут коментувати. Напевно, можливо, <laughs> він прочитав, що про нього думають люди на сайті, вірніше, на сторінці свого прес-секретаря, у якого із 489 коментарів під цим постом більше 400 такого негативного змісту про Авакова і, типу, що лейтмотив, типу, вистачить нам лапшу на вуха вішати. І через 6 днів на 21 числа він у Савіка Шустера дає коментарі.
Прислали распечатку и ссылку на сайт Укррудпром, по-моему, называется, где речь шла о его встрече с этим российским олигархом.
А вот, кстати, так это же видео этой встречи Артем Шевченко, ваш пресс-секретарь, выложил на свою страничку в Facebook.
И, да. Да, я увидел потом, что он выложил. Я вам скажу, откуда мы первый раз это видео увидели. Это мы видео увидели на этом сайте. Это не наше оперативное видео и не является этот самый. Я прочитал точку зрения, что это фейк, может, это и фейк. То есть смысл
Прочитав, прочитав. Значить, <laughs> ну, насправді кумедно виглядає, ще от 6 днів тому він казав, що робив конкретну пред'яву, чого Саакашвілі зустрічався з російським бізнесменом, казав, що на злодію шапка горить, да, а тут він прочитав, що можливо це фейк. Так, можливо. Значить, стосовно того сайту, про який він каже, що Укррудпром, типу, на цьому сайті він прочитав, ну, цей сайт, ось цей сайт, він так само зробив посилання на From.ua, вже вище нам згаданий сайт. Взагалі дивно виглядає, коли Аваков розповідає про те, що він отримав посилання, йому хтось там скинув, і він почав реагувати.
вопроса, о котором он говорил, ОПЗ, Одесский припортовый завод, где мне прислали распечатку и ссылку на сайт Укррудпром.
Взагалі дивно виглядає, коли міністр МВС, який, не перевіривши, ну, інформацію, прочитавши її на невідомому сайті, от починає з'ясовувати стосунки на Раді реформ публічно. Ну, виглядає це смішно. Можливо, варто, якщо міністру достатньо отримати посилання, щоб так активно впрягтись в роботу і боротися з корупцією, можливо, давайте надсилати на Фейсбук Авакову, ну, різноманітні там посилання з приводу, наприклад, корупції Коломойського, там, яку успішно проводила довгий час його група «Приват», чи там шефа Яценюка, який там ось нещодавно відсвяткував свій перший ярд, чи, можливо, там про Мартиненка посилання давайте скидувати, на якому вже клейма нема де ставити. Ай, ну, коротше, значить, Аваков в коментарях стосовно Коломойського, до речі, то Аваков насправді не приховує, що вони товаришують. От навіть, например, я, например, хорошо отношусь к Коломойскому как к человеку и не скрываю этого. Мне интересно с ним поболтать, обсудить разные темы. Он удивительно начитанный человек со своеобразным чувством юмора. Значит, журналіст запитує, а рефинансирование Приватбанка и недофинансирование дивидендов Укрнефти вы любите с ним обсуждать? Вот тут <laughs> заложен конфлікт. Да, тут він, ну, коротше, це виглядає насправді дуже кумедно, коли... А, ще момент. Значить, дивіться, стаття це виходить 18 грудня. Сьогодні у нас ось 25 грудня. Давайте перейдемо. Тобто пройшло у нас 7 днів. І дивіться, на цьому ж сайті «Дзеркало тижня» є реклама. Ось, звертаю вашу увагу, є реклама цієї статті. Як ви думаєте, хто рекламує статтю «Дзеркало тижня» про Авакова на виданні «Дзеркало тижня»?
Питання риторичне, зрозуміло. Значить, якщо повернутися до самого відео, то тут є дві версії. Або ж відео – це професійний відеомонтаж, що є дійсно цілком можливо. Або ж дійсно це чого відеомонтаж? Через те, що, ну, по-перше, не дивлячись на великий вітер, волосся у Саакашвілі, якого велика копна на голові, абсолютно не рухається. Тобто, ну, цілком можливо, що голову прикрутили до Саакашвілі, прикрутили дійсно до персонажу. І зверніть увагу, що вони дійсно якось дивляться от не один на одного при розмові. Зараз приближиться, от, ну, що один, що інший, от вони дивляться в сторону. Це не тільки я помічав, це багато людей це визнають, що якось вони не один, не співрозмовник на співрозмовника дивляться. Ну і волоси вони теж нерухомі. Ну, версія з волоссям також підходить до другої версії, що це насправді класно загримовані актори і просто гарно укладене волосся з великою кількістю гелю теж залишає їх нерухомими. Значить, переносимося в Одесу. Зараз ми знаходимося ось на вулиці Ланжеронівській, саме тут на цій вулиці знаходиться ось цей сайт, перепрошую, готель «Моцарт». Зараз підходимо до нього поближче. Отут ліворуч, де стоять три чоловіки, саме стояли тоді актори. Бачите, якщо побачите, тут отак трішки з кута відбувалася зйомка. Тобто переносимось на карту, десь оператор стояв ось десь в цьому місці. Значить, ще раз дивимось відео. На що хотів звернути увагу? Що подивіться уважно, от дивіться, тут навіть на цьому відео видно, що от зверху стоять дві відеокамери. Я переконаний, що це 7 числа було опубліковане відео, 21 числа вже Аваков включив задню і сказав, що це відео може бути фейком. Між цим відбулося проміжку 2 тижні. Він доволі активно критикував Саакашвілі, з чого той зустрічається з російським корупціонером. Чи вважаєте ви, що міністр МВС не міг за цей час, наприклад, ну, вилучити відео, я певно переконаний, з інших реєстраторів, які показали, що принаймні, якщо не саму зустріч, то принаймні підхід одного чи іншого там персонажа на місце зустрічі. Цього зроблено не було, не були навіть надані докази перебування цього російського олігарха в Україні, тобто можна було звернутися в відповідні інстанції, які б дійсно підтвердили, чи дійсно такий російський мільярдер перетинав кордон України. Взагалі, ця історія з тим, що російський мільярдер стоїть от під українським <laughs> прапором в бандерівській Україні без охорони і от розмовляє з Саакашвілі, виглядає дивно. Взагалі сам прапор тільки чого вартий, його на інших фотографіях, якщо ви погуглите, ви не знайдете. Ну, подивіться, <laughs> фотографії зроблені в різний час, різними фотографами, але от прапор відсутній. Так, от є там ось три прапора зверху, один Європейського Союзу, але сам от прапор збоку над головою російського мільярдера відсутні. Є лише одна фотографія з прапором, це презентація самого готелю. Ось тут лише ви тут можете знайти. Добре, давайте повернемося ще раз до нашого, значить, хто зробив цю постановку, на мою думку. Значить, піарщик Сергій Дідковський, його, ну, доволі відомий в певних кругах, от його запрошують там часто на ефіри, от, зокрема на 112-му розповідає, що для розкрутки партії з нуля необхідно $1 мільйон. Хочу звернути вашу увагу, що от ще в 2012 році він проводив лекції стосовно піару і
Собственно, все это начинается, в принципе, работа с репутацией, в принципе, то, что касается компромата, я буду говорить в основном о компромате, различии компромата, который действительно может навредить вашему бизнесу, от того, что называется просто троллингом.
рекомендую подивитися, це ще був 12-й рік, і також ось в 12-му році у програмі у Балашова він розповідав, що він береться за справу, якщо його гонорар складає там від 5 до 20 тисяч доларів. Це мається на увазі там розкручувати якогось, піарити якусь особу, теж рекомендую подивитися. Взагалі це аморальна людина, яка вважає, що все продається і купується за гроші.
Не, ну, на самом деле купить можно любого человека, но в данном случае никто никого не покупал, конечно же. Но я бы хотел, чтобы все всех купили, а я был вот посредником во всех этих действиях и брал свои 10%.
Це насправді, ну, він сказав і на інших шоу, тобто це не це дійсно він так вважає. Значить, давайте вже завершую, так, 17 хвилин. Значить, от ще хотів привести приклад, сайт Коломойського УНІАН. За останній лише місяць на цьому виданні вийшло більше 50 статей про Саакашвілі, яких згадується Саакашвілі. Звичайно, більшість з них згадується <laughs> в негативному сенсі. Чого тільки варті от новини на ТСН, от і те, що от попало на
Засідання Національної ради реформ Міхеїл Саакашвілі і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звинуватили один одного в корупції. Аваков став першим, хто привселюдно і, головне, за присутності президента розкритикував губернатора Одещини. Емоції зашкалювали, міністр жбурнув у губернатора пластиковим стаканчиком із водою. Минулося без травм, президент засідання.
пластиковим стаканчиком з водою. Ну, далі можна не слухати. Ну, вся країна знає, що це була склянка, всі про це писали, а на плюсах все одно це пластиковий стаканчик і Аваков герой. І зверніть увагу, це було не в той день, це були підсумки тижня, коли всі вже обсосали, тому що скільки мільйонів переглядів було цього відео, і все одно пластиковий стаканчик. Ну, Коломойський сподівався, що він за рахунок своїх от інформаційних ЗМІ зможе якось облити брудом, потопити в цьому політичному лайні Саакашвілі, але щось не дуже в нього це виходить. Ну, побачимо, далі буде лише цікаво. Все, у мене все.